Привіт усім зі Львова. Знайшов трошки часу після роботи. Хотів розповісти, може, комусь буде цікаво е, про цей мотоцикл, е, як я його відновлював, е, як я перехромовував, як я робив двигун, скільки це плюс-мінус вийшло. Може, комусь буде цікаво, не всі ж цікавляться ай- айфонами в наш час. Коротше, купив я його за шістсот доларів. На, на той час, ну, на Оликсі це був найдорожчий і Юпітер. Він був досить в непоганому стані. Там помальований вже був металіком, вже його там е, трошки тюнінганули. От, купив я його, він був на ходу, але то не можна було назвати на ходу. Ну, потрошки почав, розібрав, раму відпіскоструїв, покрасив порошком, потрошки почав шукати деталі, яких не хватало, от, кришки на кожухі, кікстартера не було, колпаки знайшов в різних місцях. Ну, амортизатори, хром тут рідний залишився, відполірував. Так само сідушка підварювалась, перешивалась. Номер віддавав, робив, бо сам, ну, сам малював три рази, мені не вийшло рівно зробити. Людина робить з Харкова, дуже гарна робота. О, тут масльоночки, бачите, всі колеса переспицовувались. Якби резина Міта стоїть, тому що в такому розмірі щось знайти дуже тяжко. Цю кришку не міг знайти, цю знайшов, нові коліна знайшов СССРовські. Ну так, може кому цікаво, цировки я робив сам, малював мотоцикл сам. Руль в рідному хромі, колпачки рідні. Це все відполіровано, це рідний хром. Так само ті курки були побиті. Я знайшов, ну, в людини нові, нові радянські курки. Це і скобочки, наприклад, не було, треба було шукати. Оці пера теж рідний хром, я від, відполірував, радянський хром. Ну, не знаю, комусь люди питаються, приємно підходять, питаються вартість мотоцикла. Їм говориш ціну, вони кажуть, що можна було купити два останніх айфона. Ну, не знаю, кожному, напевно, своє. Надіюсь, відео було цікаве. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кому буде щось цікаво, якісь запитання, пишіть. Постараюсь всім відповісти, можливо, можливо, комусь допоможу в чомусь. Всіх благ!